I want you
Відкиньте усі мови, окрім мови віри.
that's not faith. You know the other talk, like
Наприклад, мову страху, що нею деякі з нас вільно володіють.
with some of you, you're so free
Ви настільки вільно розмовляєте мовою страху, що коли Бог благословляє, кажете, щось погане може статися.
automatic reaction to think and say, what can happen to me? I'm going to take today because can
Сьогодні ми просунемося ще на крок вперед. Чи можемо? Чи можемо ми говорити з вами як друзі?
I have
Маю дещо сказати і прошу не злитися на мене, бо я скажу вам правду, що може виявитися трохи неприємною, згода?
you won't be mad at me it stings a little bit. Can I be real?
Я можу бути відвертим сьогодні.
No, I'm asking you first because I need permission before I go into what I'm about to do.
Хочу попросити вашого дозволу, перш ніж почати говорити на цю тему. Чи можу я бути відвертим цього ранку, церкво?
Can I be real this morning, Okay.
Гаразд.
Today,
Сьогодні я хочу поговорити з вами про мову, якою ви розмовляєте.
about the that you talk. I'm coming straight for it today because the church always communicates and has seminars on walking by faith.
Буду відвертий. Церква завжди проводить семінари та багато розповідає про необхідність ходіння вірою.
But most are deprived of talking.
Але більшість людей не знають мови віри.
Your talk cancels your
Твоя мова скасовує твоє ходіння вірою.
You will believe on Sunday for something that you will cancel
Бо своїми словами ти скасовуєш усе те, у що повірив на недільному зібранні.
before you pray at
3 години поспіль. Ти наповнюєшся словом, молишся і кажеш: «Боже, допоможи мені пробачити, навчи мене прощення».
3 of you. And then somebody frustrates you in the parking lot.
А тоді хтось образить тебе на стоянці, і ти знову гніваєшся і кажеш: «Бачите, ось чому я не хочу ходити до церкви, бо не хочу більше мати справу з християнами, вони нечемні».
You picked up a whole nother talking about, see that? You done done, and you literally canceled out
Тобто своїми словами ти буквально скасовуєш своє ходіння вірою.
with your talk. And one of the things that I'm very concerned about as we walk out our crazy faith and as God stand and we give, is that many of us are going to literally make all of our faith steps cancel our words of death.
Мене дуже непокоїть, коли я бачу, як люди слухають проповіді, вірять в Бога, стоять у вірі, віддають пожертви, а тоді можуть буквально звести на нівець усі кроки віри своїми словами смерті.
Let me say it
Біблія називає цю мову пусті балачки.
It's not about
Марнослів'я – це не те, коли ви кажете погані речі.
saying pointless things.
Йдеться про безглуздя.
It's not cuss, but did you sow division?
Справа не лише в тому, щоб не лаятися. Одним словом можна посіяти поділ.
And you know you can sow division by nobody saying somebody's name, and you don't even really say a full word.
Не вимовляючи жодного слова, можна посіяти розкол.
You know,
Ти знаєш, Сюзен, Це було марне слово, що його записали небеса, і ти звітуватимеш за кожне марне слово.
Word. And give account for every
Після будь-якої розмови ти пожнеш усе, що посієш.
you need that you don't even know people are talking to you about.
Є служителі, групи порядку, лідери, члени команди поклоніння.
Reap everything.
Вони говорять з кафедри, співають на сцені, служать Богові своїми дарами і талантами, виконуючи все, що Бог каже їм робити.
And there are that are in the stands, in the
Але вони слухають плітки та подеколи переказують їх іншим.
stand, doing everything.
І тими плітками копають собі яму, скасовуючи ходіння вірою.
I'm coming
Я кажу про наші таємні розмови
the ones with trust.
з близькими та надійними друзями.
Because there's people
Є люди, з якими ми відчуваємо себе комфортно, розповідаємо геть про все.
and we've been through so much together.
Бо ми багато чого пережили разом, вони розуміють, що мені потрібно просто вибалакатися.
Venting is not,
Балачки не є ані духовною практикою, ані плодом духу, згодні.
venting
Балачки не є ані духовною практикою, ані плодом духу.
and some of us out the very God
Дехто з нас власними словами скасовує Божі обітниці, в які вірить.
we believe for with the words
Власними словами.
today, engage power.
Сьогодні я хочу збагатити та посилити вашу мову віри.
I want what comes
Я прагну, щоб усе, що виходить з ваших вуст, було добре сьогодні та приносило плоди в майбутньому.
speaking into the present and producing in the future. Now, this is going to change around.
Це змінить та об'єднає нас, бо якщо ви не отримаєте откровення або відкритої правди про те, що Бог намагається зробити у вашому житті, ви використовуєте свої слова легковажно, вважаючи, що вони не мають великого значення, друзі.
You don't get a revelation or a revealed truth in your life. You use your words matter. Created for
Мої голосові зв'язки створені для перемоги.
talk.
Коли я щось кажу, все змінюється.
We're about to see a delineation between the people who have crazy faith and the people who have crazy faith.
Зараз ми побачимо різницю між людьми, які мають неймовірну віру йти, і тими, хто її не має.
It takes crazy faith to write.
Щоб записати та озвучити видіння, потрібна неймовірна віра.
It takes crazy faith to say it out. And most of you are scared to say.
Але більшість записує те, що боїться промовити вголос.
If God called you up right now, tell them what I told you.
Якби просто зараз Бог попросив, скажи їм те, що я сказав тобі.
Like you would turn into,
Ви б притихли та перетворилися на мовчуна, бо забракло віри це зробити.
because you don't actually have the faith.
Якщо людина божевільна, як дізнатися про це?
You don't know like
Зовнішність не завжди показник.
or something's not there.
Поки людина мовчить, ми цього не бачимо. Божевілля проявляється лише тоді, коли людина починає говорити.
The way when they start talking.
The way the enemy's going to know
Яким чином ворог дізнається, що ти не збираєшся піддаватися спокусі?
the way that your family's going to know
Як твоя сім'я дізнається, що ти більше не збираєшся вислуховувати усілякі дурниці?
the way that all of
Як небеса та пекло визнають вашу віру?
your faith,
З ваших думок чи з вашого мовчання? Ні.
what you
Лише почувши ваші слова, мову вашої віри.
by what you, everybody say,
Кажіть зі мною, говори.
that means you got to have faith talk.
Маємо висловлювати свою віру.
Too many of us, because
Занадто багато з нас через виховання навчилися розмовляти так, аби пристосовуватися до навколишніх негараздів.
talk that deficiency. This is where many of you need
І саме тут багатьом потрібна терапія.
therapy and theology.
Терапія та теологія.
I'm going to give you the theology, and you need to go see.
Я навчу теології, а тоді комусь із вас треба буде відвідати психолога.
Yeah.
Бо ви вже навчилися ігнорувати негативні речі у своєму оточенні,
Times to deal with, you would use words to be able to create an environment that was okay.
використовуючи слова так, аби воно виглядало прийнятним.
Okay, let me. So,
Наприклад, коли в родині не було грошей, ви жартували з цього приводу або казали: «Так, я маю поганий вигляд, але така стомлена, що навіть не звертаю на це уваги».
using your words. Look at your hair. Look at them edges. And
Тобто ми намагалися знайти надію в безнадійній ситуації,
go in a situation that
що навчило нас мови, яка суперечить Божим обіцянкам щодо нашого життя.
now you have been trained works against God's promises for your life.
Ось що відбувається насправді. Я надав лише один приклад, але таке можна виявити в різних аспектах нашого життя.
Bring this to every different facet of your life.
Слова,
What you say
які ми вимовляємо під час тиску обставин, показують, чим насправді сповнене наше серце.
exposes what's really by if somebody hand in the door.
Хтось грюкне дверима, і ви відреагуєте.
Boom,
Ах ти ж! Слова виходять з наших вуст.
is what's really in there.
Тиск викриває, що всередині.
Because the Bible says the abundance of the heart, the mouth speaks.
В Біблії сказано, чим переповнене серце, говорять уста. Усе, що ти говориш, оголює щілини твого серця.
Been saying the crevices of your heart.
Моє запитання.
To you,
Ви розмовляєте мовою віри? Бо все, що Бог хоче зробити у вашому житті, потребує віри.
is payment of faith. He doesn't
Йому не потрібні слава й багатство.
fortune.
Ви генеральний директор чи ви мама-одиначка, яка намагається виховати трьох хлопчиків.
What God, you are a CEO or trying to raise three boys, is shout at me faith.
Бог вимагатиме віри. Скажіть, віра.
And so Today,
Відкиньте усі мови, окрім мови віри.
any talk, faith talk.
Наприклад, мову страху, що нею деякі з нас вільно володіють.
Talk. Some of you are fluent in.
Ви настільки вільно розмовляєте мовою страху, що коли Бог благословляє, кажете, щось погане може статися.
God blesses you. Think and say to go wrong.
Ви вільно володієте нею.
Hey, I want to,
Гей, я хочу дати тобі $100.
what do you want from me?
У чому підступ?
Who are you with?
Що ти хочеш натомість?
What do you, I was you
Що ти замислив? А Бог каже, я просто намагався тебе благословити.
trained in comes out of your mouth.
Те, чого ви навчені, виходить з ваших вуст.
Fear talk.
Ми маємо відкинути мови страху та розчарування.
Some of y'all be mad.
Деякі з вас сердяться з нічого.
Why they get to go?
Чому вони першими йдуть в черзі на День подяки?
Look,
Подивіться, він, мабуть, когось ображає. Чому вони сидять ближче? Вони навіть не члени сім'ї. Ви знаєте, що вони вже мали проблеми, і ми навіть не знаємо, чи вони їх вирішили. Чим я гірший? І ти починаєш розчаровуватися.
no more frustration.
Більше ніяких розмов про невдачі та розчарування.